Привіт усім! Сьогодні я покажу, як на власній мережі демонструвати збір WiFi Handshake та аналіз файлу для перевірки стійкості пароля. Це тільки для навчальних цілей, перевіряйте лише пристрої і мережі, на які маєте явний дозвіл. Порушення чужої мережі нелегально. Сьогодні я вам покажу, як взламати WiFi, а точніше пароль. А щоб взламати WiFi, нам потрібно USB-адаптер Alpha для моніторингу WiFi. У мене зараз Windows 11, але я використовую VirtualBox, де запущений Kali Linux. Для тих, хто не знає, що таке Kali Linux, це інструмент для тестування. Тобто воно має дуже багато програм для тестування, ну тобто пенетраційні програми, якщо так можна казати. Тепер коротко покажу, що робиться на екрані. Я запускаю Kali, підключаю альфа-адаптер і переконую, що система його бачить. Далі переводжу інтерфейс у моніторний режим, щоб приймати всі пакети в ефір. Далі я сканую ефір, знаходжу свою тестову мережу і чекаю або ініціюю повторну аутентифікацію клієнта, щоб зафіксувати 4-way handshake. Інструменти автоматизують цей процес, зберігаючи .cap файл у папку. Після захоплення handshake ми конвертуємо захоплений файл у формат, який інструмент для перевірки паролів може обробити швидко. Останній етап – спроба підібрати пароль офлайн із використанням словника. Це дозволяє оцінити, наскільки ваш пароль стійкий. Повідомлення про успішний підбір, якщо трапиться, тобто якщо ви взламаєте пароль, буде виведено інструментом. Пам'ятайте, що це повинно виконуватись тільки на власних мережах. На цьому відео я все цензурував, так як не можу показувати інші Wi-Fi мережі або паролі. А щоб отримати 4-way handshake, потрібно, щоб хтось ще раз підключився до своєї мережі. Отак ви отримаєте той файл. Зараз покажу другий варіант – соціально-інженерний підхід для демонстрації ризиків, наприклад, фішинг точка доступу. У навчальних умовах показую концепцію створення підробної точки доступу для демонстрації, як легко користувачі можуть бути введені в оману. Зараз я вам покажу, як це виглядає з двох перспектив для жертви і нападника.
Після демонстрації кілька важливих порад для захисту мережі. Використовуйте довгі випадкові паролі. Вимкніть VPS, якщо не потребуєте. Використовуйте сучасний стандарт WPA3. Оновлюйте прошивку роутера та сегментуйте хостову мережу. Ну а так то, дякую за перегляд. Якщо хочете практикуватись, робіть це в лабораторії або на навчальних платформах. Ну а так то, пишіть в коментарях, якщо є питання, підписуйтесь. Ну а так то побачимося на наступне відео. Дякую.